Сьогодні ми з вами розглядаємо, які бувають електроліти – сильні і слабкі. Сильні – це ті речовини, які під час розчинення майже повністю розпадаються на йони. Слабкі електроліти, то дуже мало цих речовин розпадається на йони. Мало розпадається на йони. Так, і нам треба буде навчитися розкладати ці речовини на йони у рівняннях. Тому ось зверніть увагу, що оці сильні електроліти у рівняннях розкладаємо на йони. Я червоним кольором, це дуже важливо. Так, у рівняннях розкладаємо на йони. Ми записуємо в рівнянні загальну картину. Наприклад, ось поклали 5 грамів солі у воду. І майже 5 грамів, там 4,9 грама розпалося на йони. То загальна картина, що більшість речовини розпалась на йони, і ми будемо в рівнянні писати розклад. А ось слабкі електроліти, вони теж проводять електричний струм, але дуже мала частина речовини розпадеться на йони. Наприклад, із 5 грамів це може бути там 0,1 грама цієї речовини розпадеться на йони. То загальна картина те, що речовина майже не розпадається. Тому ми у рівняннях не будемо розкладати на йони. У рівняннях слабкі електроліти не розкладаємо на йони.
І вам треба тут чітко знати, що ви будете розкладати на йони, щоб правильно писати рівняння. Перше – це кислоти, хлоридна, H-хлор, бромідна, H-бром, йодидна, H-йод, сульфатна H2SO4 і нітратна HNO3. Далі розчинні основи або луги, літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій, у нього валентність 2, тому OH двічі, і барій OH двічі. 5 кислот, 5 лугів, їх треба чітко знати. І далі і всі розчинні солі. Всі розчинні солі. Сіль складається з металу і кислотного залишка. Розчинна сіль чи не розчинна, ви дивитесь у таблиці розчинності. Наприклад, ось метал, натрій і кислотний залишок хлоридної кислоти хлор. Натрій, хлор – це розчинна сіль. І багато розчинних солей, там, де літера R, то ви бачите, що тут сіль буде розчинна. Є малорозчинні, є нерозчинні, то ви їх на йони не будете розкладати. Наприклад, ось барій С. Або хай ось можете ще відразу побачити, що всі солі з калієм і з натрієм, вони всі розчинні. Тому ось тут оці речовини ви повинні чітко знати, які будете розкладати на йони. А те, що не війшло у цей список, решта. Решта не розкладаємо на йони. Їх набагато більше. І я наведу приклади. Ось кислоти ви всі знаєте, ну, яку ви ще вивчали, вона сюди не війшла. Наприклад, сульфітна кислота H2SO3. Її не будемо розкладати. Наприклад, ортофосфатна H3PO4. Тобто і так далі, і так далі. Так само основи, ось у вас луги, а ми візьмемо, наприклад, алюміній OH тричі. Не будемо його розкладати на йони, не війшов ще от ферум OH двічі.
І так далі. Решта – це можуть бути прості якісь речовини, вони взагалі не електроліти, ми їх теж на йони не розкладаємо. Солі. Тут всі розчинні. Якщо взяти якусь нерозчинну сіль, от ви знаєте з власного досвіду, наприклад, що якщо шматочок крейди подрібнити і кинути в воду, то вона не розчиниться. Крейда, кальцій, СО3. Перевіримо в таблиці розчинності. Кальцій ведемо вниз. Де тут ось СО3. СО3. Справді нерозчинна, і на йони ми її розкладати не будемо. Крейда – це сіль, кальцій СО3. Можемо стрілочку показати, що це нерозчинна. І отут луги – це розчинні основи, а інші основи теж вони нерозчинні. Стрілочка вниз – це не обов'язково, але ви показуєте, що як конкретизуєте, що це нерозчинна речовина. Ну і тепер ми переходимо до того, що нам треба з вами навчитися складати йонні рівняння. Запишемо поки найпростіше рівняння – це хай буде хлоридна кислота, H-хлор додати натрій гідроксид, натрій OH. Класичне рівняння, будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою. Тут відбувається реакція обміну, ну, щоб вам написати, кислота ділиться тут на половинку, а основа складається з металу і OH групи, тому ми можемо ось так взяти в квадратик. Всередині в нас виходить хлор і натрій, але пам'ятайте, що натрій метал завжди буде перший у рівнянні, у формулі. Тому ми пишемо натрій, хлор, поміняли місцями. А за квадратиком в нас вийшли гідрогени і оксигени в будь-якій кількості, вони утворять воду. Тут так і вийшло H2O, якщо там гідрогенів чи оксигенів більше, ніж молекулі води, то ми урівняємо, нічого страшного. Далі у натрія валентність 1, у хлора валентність 1. Тому так і залишається. Це дуже просте рівняння. <clears throat> Це молекулярне рівняння, тут навіть коефіцієнтів не треба. Я поки підібрала, щоб ви дивилися, звертали увагу саме, як розкладати на йони. Я підпишу, що це молекулярне рівняння І ви такі вчили в 8 класі, тобто це ще не нове для вас. І от зараз нам треба розкласти речовину на йони, ну, це рівняння на йони. Нам перше, не приступайте ніколи розкладати, поки ви не визначите, що ви будете розкладати на йони, а що ні. Аж хлор, хлоридна кислота. Дивимось, кислоти, вона сильний електроліт, тому у рівняннях ми розкладаємо на йони. Тобто H-хлор будемо розкладати, натрій OH. Дивимось, натрій OH теж він ось відноситься до сильних електролітів, тому в рівняннях ми будемо розкладати на йони. Наступне натрій хлор – це сіль. Сіль треба дивитися, розчинна чи не розчинна в таблиці розчинності. Натрій, хлор, розчинна сіль. Ось хлор, отак ви ведете, розчинна сіль. Розкладаємо на йони всі розчинні солі. Далі вода. За воду тут нічого не говориться, тому ми її не розкладаємо на йони, вона взагалі не електроліт. Але навіть якщо ви не впевнені там у чомусь, електроліт, не електроліт, сильний чи слабкий, просто дивитесь, що за неї на тій стороні, де я написала, що розкладаємо на йони, нічого немає, значить, ви її не розкладаєте. Я навіть не так зроблю. Я її виділяю, ну, ви можете підкреслити, щоб не забути і не розкласти її. Я виділила, що її не можна розкладати. Тепер вчимося розкладати. Тут треба обов'язково користуватись таблицею розчинності. Перше у нас перший гідроген. Дивимось в таблиці розчинності, що гідроген, він розкладається і дає йон H+. H+. Плюс хлор дає йон хлор мінус. Додати наступний натрій. Ось ми на минулому році вже розкладали, що кислоти складаються з гідрогена і кислотного залишка. Далі основа складається з метала натрія і OH групи. Тому перше натрій. Натрій дає йон натрій плюс. Додати OH група, OH група дає йон OH мінус. Дорівнює. Наступний знову натрій. Дає йон натрій плюс.
Наступний хлор. Хлор дає йон хлор мінус. А воду ми не розкладаємо, ми не чіпаємо, я її виділа так і переписуємо H2O. Це повне йонне рівняння. Тепер дивимось, у нас тут можна до дорівнює, після дорівнює, у нас однакові йони, ми можемо їх скоротити. Наприклад, я дивлюся, хлор мінус і після дорівнює хлор мінус. Натрій плюс і після дорівнює натрій плюс. Більше немає що скорочувати, я переписую те, що залишилося. H плюс додати OH мінус дорівнює H2O. Це скорочене йонне рівняння. Все, ми закінчили. Ось так ми будемо з вами вчитися писати різноманітні рівняння. Дам вам іще якийсь приклад, хай буде сульфатна кислота. Додати, наприклад, так, ферум OH двічі, ферум 2 гідроксид, тому що тут валентність ферума 2. Ферум OH двічі, бо ферум є з валентністю 2 і 3, я обрала з валентністю 2. Знову, це кислота, це основа, будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою. Кислоту треба поділити на дві частини. Кислота складається з гідрогенів і кислотного залишка, тому ось тут вона ділиться, а основа складається з металу і OH групи, тому вона ділиться ось тут. Беремо в квадратик і дивимося, що в нас виходить. За квадратиком ось тут гідрогени і оксиген, утвориться вода. Ну, воду ми другу зазвичай ставимо, тому поки залишимо. Всередині квадратика СО4 – це кислотний залишок, а ферум – це метал. Поставимо метал на перше місце, це буде ферум. І кислотний залишок допишемо. Згадайте, що сіль складається з металу і кислотного залишка, тобто це ми зараз будемо утворювати формулу солі. І додати за квадратиком у вас вода H2O.
Тепер поставимо валентності обов'язково. У ферума я вам підсказала, що в нього 2, а в СО4 можна подивитись за періодичною системою, тут чисельно співпадає з зарядом йона. В СО4 заряд йона 2 мінус, то й валентність буде 2. Або ось кислота H2SO4, 2 гідрогена, значить валентність кислотного залишка 2. І так, і так можна. Тут так вийшло, що однакові валентності, нічого не треба, залишаємо, треба урівняти, починаємо урівнювати з металічного елемента, так найкраще, ферума 1, атом, ферума 1. Далі якийсь неметал, сульфур 1, сульфур 1. Далі гідроген. Тут 2 гідрогена і ще 2, 4, а тут лише 2. Поставимо двічку, стане теж 4. Тепер далі. Завжди останніми урівнюйте оксигени. Оксигена тут 4, тут 2, 6. Після дорівнює 4 і 2, оця велика двічка показує, що 2 оксигена, всього 6. Добре, ми урівняли. Далі. Перевіряємо, чи можна розкладати на йони речовини. H2SO4. Ось. Якщо це сильний електроліт, то можна. Так, H2SO4 сильний електроліт, він тут є, тому ми розкладаємо на йони. Наступний ферум OH двічі – це основа. Там, де OH групи, немає феруму OH двічі. Тобто це слабкий електроліт, ми не розкладаємо на йони. Навіть якщо ось тут я її вписала, навіть якщо вона тут не вписана. Просто ви дивитесь, якщо її ось тут зліва немає, то все. Ми на йони не будемо розкладати. Наступне. Ферум СО4 – це сіль. Перевіряємо в таблиці розчинності, тільки ферум з валентністю 2. Візьміть обов'язково, тут заряд 2+, ферум СО4 – це розчинна сіль. На йони ми будемо розкладати. H2O – вода. Уже ми і минулий раз визначили, що це слабкий електроліт, о, ще кажу слабкий електроліт, це взагалі не підходить. Ми на йони не розкладаємо, це навіть не електроліт. Його ось тут немає.
Все, ми визначили, що ми будемо розкладати, що не будемо. Тепер починаємо розкладати. Перший хімічний елемент – це гідроген. Гідроген за таблицею розчинності дає йон H+. Але тут два атома гідрогену, тому буде 2 йона H+. Трішечки нижче я поставлю. 2 йона H+. СО4 кислотний залишок. СО4 дає йон СО4 2 мінус. Записуємо СО4 2 мінус. Додати далі ферум OH двічі. Я його виділила, щоб не забути, бо зараз, якби не виділила, то могла б сама забути. Тобто не розкладаємо, переписуємо далі. Наступний ферум СО4. Розчинна сіль ми розкладаємо на йони ферум. Ферум тільки з валентністю 2, тобто і заряд буде ферум 2+. Додати СО4. Кислотний залишок СО4 дає йон СО4 2 мінус. І знову воду ми просто переписуємо плюс 2H2O. Тобто це перше знову молекулярне, це повне йонне рівняння. Дивимося, що у нас тут є таке, що можна скоротити. До дорівнює, після дорівнює однакові йони СО4 2 мінус. Більше я не бачу нічого, що можна скоротити. Так, і переписуємо тепер 2H плюс додати ферум OH двічі дорівнює. Ферум 2 плюс додати 2H2O. Це скорочене йонне рівняння.